Заслужити Божу любов. Дорогі мої, глибоко в душі ми всі гадаємо, що маємо зробити щось, аби заслужити Божу любов. Ми можемо навіть уявляти ангела, який веде рахунок наших добрих та поганих учинків на довгому сувої, і якщо ми досягаємо якогось мінімуму кількості зробленого добра, то Бог починає любити нас. Це людське мислення і дещо таке простацьке. Божа природа натомість інша. Його любов доступна всім, і її не треба заробляти. Все, що потрібно, це відповідати любов'ю на його первісну любов. Його вихідна точка не є нейтральною, і нам нічого не треба любити, щоби Бог почав нас любити. Божа любов – це джерело всякого добра, сама його природа – це любов. Однак ми дуже хочемо відчути, що Бог добре думає про нас, бо думка Бога є єдиною, яка має значення. Те ми маємо нагадувати собі, що Божа думка про нас, Його любляче ставлення ґрунтується не так на наших учинках, як на Його природі. Його стосунки із нами беруть початок з любові, якою Він нас огортає, наче мантією від початку усіх часів. Отець створив нас з любов'ю, Син Божий відкупив нас з любов'ю. І з любов'ю ми освячуємося Духом Святим любов'ю. З любов'ю Бог кличе нас до Царства Небесного для вічного життя. І тільки коли ми приймаємо Його любов як маяк у житті, тільки тоді ми можемо надіятися, що Божа хороша думка про нас буде обґрунтованою. Божа любов для наших душ є солодшою за мед для язика, і вона відкривається в словах, як Він до нас промовляє. Справді, Його слова любові далеко більше, ніж слова. Вони дістаються наших сердець і сповнені сили, кажуть нам невимовно більше, ніж чують наші вуха. Їх можна порівняти з батьківською турботою чи зі щирим поцілунком матері, повними доброти і тепла. Вони пробуджують довіру і радість у наших душах.
Слова, які промовляє до нас Христос, є дух і життя. Івана 6,63. Він говорить не тільки від себе, але й від імені Отця, який його послав. Так само і Святий Дух нагадує нам і підтверджує все, чого навчив нас Ісус Христос з волі свого Отця. Наше завдання – приймати Божу любов і готувати добрий ґрунт, на якому проростала Божа слава. Сьогодні, дорогі мої, поширені багато недуг серця, і не тільки в медичному сенсі, але й в духовному. Чимало людей переживають брак любові. Порожні серця кличуть про справжню, життєдайну, самовіддану любов. І найкращим є те, що вона доступна для кожного. Надзвичайна, прекрасна, божественна дійсність, Божа любов завжди чекає на нас. Тут варто лише попросити. Коли попри наші невдачі та слабкості ми повертаємося до Божої любові і робимо те, що каже Він нам, так що найвищою мірою реалізували все, на що здатні, ми певно можемо надіятися, що Його добра думка про нас не похитнеться. Однак нам слід чинити добро в ім'я Бога зі скромністю в серці, а не про людське око. Христос навчав не шукати винагороди у схваленні інших людей. Інакше ми втратимо небесну нагороду Небесного Отця. Чи говорять люди добре про нас, чи погано, це насправді не так важливо. Натомість те, що говорить Бог, ми маємо слухати уважно, бо саме Його думка має справжнє значення для нас. Дорогі мої, немає такої людини, яка б не хотіла бути щасливою. Бо хто з нас сьогодні не хоче бути люблений і хто з нас не хоче любити? Людина шукає любові і щастя, шукає у різному, у друзях, в родині, в роботі, в грошах, в розвагах. І коли навіть знаходить їх там, то незабаром розуміє, що те щастя і та любов є минущою. Помирають близькі, відходять друзі, втрачається робота і гроші. Тоді людина шукає чогось такого, щоб вона мала завжди. І цим завжди є любов Ісуса Христа. Ми просто часто не довіряємо Богові, чомусь переконані, що Бог не приймає нас такими, якими ми є.
Ми тоді гадаємо, що потрібно заслужити цю любов, а для цього треба постаратися стати святим. І аж тоді, мовляв, Бог нас полюбить. Нерідко людина сумнівається в безумовній любові Бога, тому що багато разів розчарувалася в любові людській. Але потрібно усвідомити собі, що Бог не є такий, як людина, і любов його не така, як у людини. Багато думають про Бога як про грізного і караючого суддю, або дуже далеко святу істоту. Та насправді Він хоче бути другом, люблячим Отцем. Що в Старому Завіті устами пророка Осії Бог говорить про свій народ. Я брав їх за руки, але вони не розуміли, що то я доглядав їх. Я притягав їх людяними мотузками, поворозами любові. Я нахилявся над ними і давав їм їсти. Так само і тепер Господь піклується нами, бере на свої батьківські руки, а ми того не розуміємо. Бог є любов. Дивіться, яку велику любов дарував нам Отець, щоб ми дітьми Божими звались. Ми і є ними, говорить апостол Івангелист Іван. Бог любить нас безумовно, такими, якими ми є. Перед Ним не потрібно бути ідеальним, щоб бути достойним Його доброти і благості. Любов Бога зцілює від немочі і недуг, лікує від незадоволення собою, оточуючим світом і самим життям. Любов Бога до людини – це щось незвичайне, те, до чого не можна звикнути. Бог любить нас, і в Його планах дати нам мир, мету життя і виразити себе як особистість. Бог хоче, щоб ми були щасливими, бо Він сам є абсолютною любов'ю і тому не може бажати комусь зла. Мабуть, дорогі мої, найповнішим, таким найпереконливішим знаком та доказом любові Бога Отця до нас є воплочення Його єдинородного Сина. Любов же полягає не в тому, щоб ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав Сина свого примирення за наші гріхи. Саме на хресті Бог найглибше і дуже наочно показав свою любов до нас. У розп'ятому хресті Бог принизився перед кожною людиною, своєю любов'ю благаючи нас відкрити свої серця для Нього. Кожної хвилини Христос стукає у серце людини, щоб вона відчинила Його, впустила тоді любов.
Певну, вічну, безумовну. І відчувши, досвідчивши ту любов, щоб вона стала щасливою і радісною. І тут вже назавжди.
Божа любов, згідно з біблійним описом, беззаперечно є безумовною, бо вона виявляється до її об'єктів, тобто до його людей, незважаючи на їхнє ставлення до нього. Інакше кажучи, Господь любить, тому що любов є частиною його природи. 1 Івана 4,8. І вона спонукає його до великодушних дій. Ми чітко бачимо безумовну природу Божої любові в Євангелії. Євангельське послання – це фактично історія божественного спасіння. Бачачи плачевне становище своїх бунтівних людей, Господь вирішує спасти їх від гріха, і це рішення ґрунтується на його любові. Ефесян 4:1, 4:5. Зверніть увагу на слова апостола Павла у посланні до римлян. Бо Христос, коли ми ще були недужі, своєї пори помер за нечестивих, бо навряд чи помре хто за праведника. Ще бо за доброго може то й відважиться вмерти. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми ще були грішниками. Римлян 5, 6, 8. Читаючи це послання, ми дізнаємося, що люди відокремлені від Бога через свій гріх. Ми перебуваємо у ворожнечі з Ним, і Його гнів виливається на нечестивих за їхню неправедність. Римлян 1, 18, 20. Ми відмовляємося від Нього, а Він відплачує за наші гріхи. Ми також дізнаємося, що всі люди згрішили та позбавлені Божої слави. Римлян 3:23. І що ніхто з нас не шукає їхнього, ніхто не робить того, що йому до вподоби. Римлянам 3, 10, 18. Знаючи цю ворожість і відчуженість від Господа, було б абсолютно справедливим, якби Він за це нас просто знищив. Але Він виявляє до нас любов, даруючи свого Сина Ісуса Христа як викуп за наші гріхи, тобто для угамування Його праведного гніву. Бог не чекав, поки ми виправимося, щоби викупити нас від гріха. Замість цього Він зійшов, аби стати людиною та жити серед свого народу. Івана 1,14. Він відчув наше людське єство, все, що означає бути людиною, і потім добровільно запропонував себе як замісне викуплення за наші гріхи.
Це божественне визволення привело до великодушної самопожертви. Як сказав Ісус, ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Івана 15:13. Саме це і зробив Бог у Христі. Безумовність Його любові пояснюється ще у двох уривках зі Святого Письма. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом з Христом, спасенні ви благодаттю. Ефесян 2, 4, 5. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого Єдинородного послав у світ, щоб ми через Нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина вблаганням за наші гріхи. 1 Івана 4, 9, 10. Важливо зазначити, що любов Бога – це любов, яка діє першою. Вона ніколи не діє у відповідь. Саме це робить її безумовною. Якби вона була умовною, тоді нам потрібно би було щось зробити, щоб її заслужити. Нам треба було б якось умертвити його гнів та очиститися від гріха, перш ніж він міг би нас полюбити. Але Біблія звіщає не про це. Її звістка Євангелія полягає в тому, що Господь, мотивований своєю любов'ю, діє безумовно заради спасіння людей від гріха. І тут хотів би, дорогі мої, вам ще подати 10 тез про любов від отця Йосифа Августина, які змусять задуматися нас трошки. Перша. Любов – це жертовність, посвята. Ми всі хочемо любові, але не задумуємося над тим, чи самі її даємо. Джерелом любові є Бог. Людина приймає любов від Бога і ділиться нею з ближнім. Чим більше вона отримує, тим більше здатна давати. А чим більше дає, тим більше може прийняти знову. Щоби давати любов іншим, треба перебувати у тісному зв'язку з Богом, відкритися і довіритися Його любові. Друге, тільки Божа любов безкорисна. Любов людей треба заслужити. Божу любов ми отримуємо як дар благодаті. Людська любов вимагає певних дій та навичок. Очікуючи любові від інших, ми повинні помічати і втілювати у життя сподівання тих, з ким живемо, чи хочемо налагодити стосунки, прислухатися до їхніх потреб і прагнень.
Третє. Любові не можна вимагати. Любов – це свобода. Коли хтось із закоханої пари або подружжя висуває рішучі вимоги до партнера, то поводиться егоцентрично, обмежуючи свободу й автономію іншого. У рішучому домаганні любові від інших, у намаганні змусити до неї завжди наявний певний елемент маніпуляції, натиску чи навіть насильства. Четверте. Не можна давати любов іншим, якщо сам її не приймаєш. Багато людей роблять помилку, коли, нехтуючи власними потребами любові, намагаються із самопосвятою та відданістю служити іншим. Наслідком такого жертовного служіння може стати духовна порожнеча, а згодом пригнічення і криза. Людина не може допомагати іншим, не дозволяючи допомогти собі, адже сама не є джерелом любові. П'яте. Любов потребує важкої праці, налагодження стосунків, створення сім'ї, виховання дітей, а особливо тісний зв'язок з Богом, вимагають щоденних зусиль і праці над собою. Любов не можна купити за гроші чи отримати задармо. Любов дає можливості. Шосте. Закоханість – дар від Бога, що мотивує молодих людей змінюватися. Заради стосунків з коханим, коханою людина здатна відмовитися від шкідливих звичок, позбутися недоліків і розвивати свої здібності. Молоді люди часто марнують цей дар, не усвідомлюючи його цінності. Сьоме. Любов зростає разом з людиною. Від появи на світ до глибокої старости. Якщо дитина упродовж дорослішання належно сприймає любов батьків, учителів, душпастерів, то її здатність любити збільшується, і в дорослому віці вона зможе втілювати дар любові у своєму щоденному житті. Восьме. Коли Бог на першому місці, все інше на своїх місцях. Чим більше добра, тим менше часу на пристрасть. Не варто думати, що сексуальні гріхи є найбільші. Це шоста заповідь, а не перша. Коли людина дбає про чистоту серця і робить добрі справи, то може опанувати свою слабкість. Дев'яте.
Людська любов вимагає компромісу. Чому подружжя розпадаються? Тому що люди бувають уперті, дотримуючись власних переконань або сперечаючись через банальні речі. У подружньому житті треба вміти поступитися, відмовлятися від своїх поглядів, обговорювати складні ситуації. Перед одруженням варто подумати, чи є між нареченими компроміс і як його можна досягти. Подружні стосунки – це стосунки партнерства. Десяте, останнє. Інвестиція у любов повернеться стократно. Ми можемо призвичаїтися до невеликого заробітку і скромного способу життя, але нам важко змиритися з відсутністю подружньої любові, сімейної злагоди та взаємоповаги. У погоні за кар'єрою і матеріальним комфортом люди часто занедбують домашні справи, спілкування з дружиною та дітьми, а тоді пожинають гіркі плоди непорозуміння, пригнічення, образи, зради. Молодим людям слід ретельно підготуватися до святої тайни подружжя, адже церква лише освячує їхній союз, а відповідальність за його укладання і дотримання несуть самі наречені.
І на кінець 10 постанов чи застанов про Божу любов. Любов – це жертовність, посвята. Ми всі хочемо любові, але не задумуємося над тим, чи самі її даємо. Джерелом любові є Бог. Людина приймає любов від Бога і ділиться з нею з ближнім. Що більше вона отримує, то більше здатна давати. А що більше дає, то більше може прийняти знову. Щоби давати любов іншим, треба перебувати в тісному зв'язку з Богом, відкритися і довіритися Його любові. Друге, тільки Божа любов безкорисна. Любов людей треба заслужити. Божу любов ми отримуємо як дар і благодать. Людська любов вимагає певних дій та навичок. Очікуючи любові від інших, ми повинні помічати і утілювати в життя сподівання тих, з ким живемо, чи хочемо налагодити стосунки, прислухатися до їхніх потреб і прагнень. Третє. Любові не можна вимагати. Любов – це свобода. Коли хтось із закоханої пари або подружжя висуває рішучі вимоги до партнера, то поводиться егоцентрично, обмежуючи свободу і автономію іншого.
У рішучому домаганні любові від інших, у намаганні змусити до неї завжди наявний певний елемент маніпуляції, натиску чи навіть насильства. Четверте. Не можна давати любов іншим, якщо сам її не приймаєш. Багато людей робить помилку, коли, нехтуючи власними потребами любові, намагаються із самопосвятою та відданістю служити іншим. Наслідком такого жертовного в лапках служіння може стати духовна порожнеча, а згодом пригнічення і криза. Людина не може допомагати іншим, не дозволяючи допомогти собі, адже сама не є джерелом любові. П'яте. Любов потребує важкої праці, налагодження стосунків, створення сім'ї, виховання дітей, а особливо тісний зв'язок з Богом вимагають щоденних зусиль і праці над собою. Любов не можна купити за гроші чи отримати задармо. Шосте. Любов дає можливості. Закоханість – дар від Бога, що мотивує молодих людей змінюватися. Заради стосунків з коханим, коханою людина здатна відмовитися від шкідливих звичок, позбутися недоліків і розвивати свої здібності. Молоді люди часто марнують цей дар, не усвідомлюючи його цінності. Сьоме. Любов зростає разом з людиною, від появи на світ до глибокої старості. Якщо дитина упродовж дорослішання належно приймає любов батьків, вчителів, душпастерів, то і здатність любити збільшується і в дорослому віці. Вона зможе втілювати цей дар у своєму щоденному житті. Коли Бог на першому місці, усе інше на своїх місцях. Що більше добра, то менше часу на пристрасть. Не варто думати, що сексуальні гріхи найбільші. Це шоста заповідь, а не перша. Коли людина дбає про чистоту серця і робить добрі справи, то може опанувати свою слабкість. Любов людська вимагає компромісу. Чому подружжя розпадається? Тому що люди бувають вперті, дотримуючись власних переконань або сперечаючись через банальні речі. У подружньому житті треба вміти поступатися, відмовлятися від своїх поглядів, обговорювати складні ситуації. Перед одруженням варто подумати, чи є між нареченими компроміс і як його можна досягти. Подружні стосунки – це стосунки партнерства. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео, де я уділяю благословення, пишіть імена. І про вподобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!